Філіпа відправлять щось шукати, це отак він робить. Він отак шукає.
Роналдо Вадим, це ви? Я кажу, походу я. Дивіться, можу прямо до вас достати. Оп. Що? Error! Error! Ну що, здоров!
Здоров!
Доброго, доброго вечора всім. Будемо шаурму з вами готувати.
Будемо кидати.
Заодно потестимо нові девайси і нову систему е, модерів. Коротше, ідемо. Ідемо вниз. Що, готові, готові прикол подиві... подивитись? Шановна модерація, а можна, будь ласка, оцю камеру мені? Оп, нарізали ми ковбасу. А ну йдемо, посмажимо її. Оп, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Посмажили, посмажили. От такий от вам прикол, дивіться. От такий от чікс. Ну ладно, йдемо пригощати Марію, може. Оп. Єдине, що мене дуже харить, це оця блядь, камера. Дуже відрізняється по кольорах. Я, я стільки їбався з тим, щоб її підвести по кольору як треба, але щось взагалі тупо ніяк не виходить.
Що в нас буде шаурма? У нас буде така обична шаурма з курочкою, яку ми їб на грилі. Зараз її чуть-чуть відлупасим, вивалюємо її в спеціях, закидуємо на гриль. І поки воно грилюється, нарізаємо овочі, потім це все, а, робимо соус, потім це все збираємо в кучу. І що? І все?
Бідненькі сусіди, які сусіди?
<laughs> До свидання! Щас, сусіди придумали. Соус будеш робити?
Давай.
Чи ти взагалі нічого не хочеш робити?
Да, я хотів просто анекдоти розказувати, як завжди.
Так розказуй.
Блін, ну я не готовий.
Ну так, тоді роби соус.
Сьогодні у нас отакий от гриль буде. На ньому будемо все робити.
Чи її нема?
Колись, пам'ятаю, купили цей гриль році в двадцятому. Як ми мріяли про цей гриль. Ми думали, що все життя зміниться, як тільки з'явиться цей гриль. Будемо і, і смачно харчуватись, і здорову їжу їсти, і все таке.
<laughs> Конечно.
Два тижні. Два тижні ти користуєшся по максимуму цим грилем, а потім забуваєш хуй.
Руки чисті в тебе, відкривай мені, щоб я не пачкала.
Отак?
Не так, Філіп, от так, да.
Чого так?
Ну не так, от так.
Та що ти кричиш? Нормально?
Це як ті тіктоки бачила, там, де ти попросиш, подай, будь ласка, сіль, і він іде.
Ху, хуй помусіль.
І він іде три часа до тої солі, і ти просто за п'ять секунд вже сам підбігаєш.
Не три часа, Маша, ти не так поняла прикол. Там взагалі не в цьому прикол.
В цьому прикол ж.
Не в тому, що він три часа йде, а в тому, що вона просить подай сіль і одразу підує сама брати.
Ні!
Да, да, ти якраз зі своєї колокольні це подивилась.
Там при... Якраз він не поняв! Це та ти зі своєї він іде в телефоні, втикає три часа, і я за цей час, поки він подасть, сама триста разів її візьму.
Ні. Ні, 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 там прикол, прикол зовсім в іншому.
Скажіть, чат.
Там прикол в тому, в тому, що вона його просить і навіть не дає проявитись.
Нет, Філіп, це пізда.
Вона не дає проявити йому себе, себе самого себе. І тільки просила, одразу його іде, відганяє і сама бере те, що треба.
Потому що не в телефон втикать. Ді...
От така вона сама душніла, як і ти, Маша.
Нет, Філіп, про це і тік-ток, потому що поки ти дочехлиш, я сама триста разів все зроблю, і мені твоя помощь вообще не всралася.
Ну, от понятно, понятно. То що просити тоді? Спрашується. Диви, кажуть, Філіп правий.
Ти почитай ще.
Оно.
Але нам треба побачити цей тікток, щоб зрозуміти. Китайчик каже, не приймає участь в даній дискусії. Він завжди, якщо за мене, то каже, що за мене. А тут каже, не приймає участь в даній дискусії.
Ясно, китайчик, можеш, можеш не отвечать, ми все поняли. Можеш даже не отвечать.
Китайчик красава. Блін, класно, що камери не треба переключати. Ой. <laughs> Клас.
Нам треба нарізати овочі. Ти хоч щось можеш робити, чи нічого не вмієш, тільки кнопочки нажимати?
О, я знаю, що я зроблю. Були в А Т Б нещодавно. Перший раз на за п'ятсот тисяч років. Побачили, по-перше, Маккофе, думаю, всі обожають. Якийсь новий прикол у них вийшов. Кафе-фо називається. Мако...
Кафефо. <laughs>
Маккофе кафе-фо. От, от така тема. Сьогодні спробував вперше. У них прикол в тому, що його можна навіть холодне робити. Я сьогодні один раз... Коротше, по-перше, я д ***йоб. Я зробив одразу неправильно, бо я, я навіть читати нахуй не вмію. Тут написано: для гарячого на, е, напою додати сто сімдесят мілілітрів гарячої води і розмішати. Для холодного напою, по-в'єтнамськи, додати сто мілілітрів гарячої води. Я, блядь, налив холодної води, накинув льоду туди і стою, думаю, що воно не розбавляється, що воно не розмішується. А воно просто оце така, оця гуща там. Я беру, розмішую, думаю, може його так треба пити, роблю ковток, ледь не вдавився нахуй. В обох рецептах треба гарячу воду наливати, але просто якщо хочеш холодний напій, то потім засипаєш льоду. Ти хочеш спробувати холодну цю штуку?
Да.
От я собі і знайшов задачу.
Молодець. А я тим часом наріжу овочі. Ти <gasps> що там зробив?
Що? Error! Error! N T C два opened.
Що це значить?
А я просто чайник включив. А може таке бути, що у нас тут не витримує два пристрої? Та ні, хуйня якась. Все, працює. Іде, іде, гріється.
Блін, класно з вами е, готувати. Я завжди в скукотіще стою сама, а тепер і не сама собі. Хочеш помовчиш, хочеш попиздиш. І вообще класно. Кукінг по салату з огірка та помідора. Ні, а шаурма в нас. Дураки чи що?
У мене тут теж cooking, взагалі-то. Беремо це сюди, чікс. Ну пахне... У...
Ти вдихнув?
Да.
Занюхнув.
Пахне як маккофе, в принципі.
Mm.
Чи відрізняється трішки запах?
Да, да, пахне. Ну, чуть-чуть щось по-іншому. Мені кажеться, більше так кавою пахне, чим звичайний маккофе.
Не так солодко пахне, да, якось?
Да, да, да. Це я поки мама готує, хуй займаюся, щоб їй не заважати.
Головне, чат, ну ви ж знаєте, головне зробити видимість того, що ти зайнятий чимось. Типу, бля, ну я не можу щас тобі порізати, ти що, не бачиш, що я ось, бля, роблю, піздець.
Я тебе взагалі не трогаю, що ти мене доколупуєш.
Ну так я роблю одразу наперед, щоб на випадок, якщо ти захочеш мене тронути, то я зайнятий дуже.
А я вже придумала тобі задачку.
А я не можу.
Ну, поки що не можеш, я подожду.
Беремо льоду.
Так це такий рецепт, лід в гарячий напій іде. Воно заварюється в гаряче, а потім ти його робиш холодне.
Да, да. А як, по-твоєму, робляться холодні напої? Треба чекати три години, поки остине?
Е, Ніка, а зроби цю камеру, курочку будемо відправляти. О, єсть. Е, можеш подержати ось мені отак?
Режим курка то для куриці з кісткою, тому філешку готуйте менше. Так ні, там написано куряче філе.
Ні, ні. Там куряче філе, і я ж готувала вже не один раз.
А тим часом у нас же приготувався новий прохолоджуючий напій Маккофі кафе фо. <laughs>
Ммм, мені вкусніше, ніж макофе обичний. Оце більше заходить.
Ну ти щонайменше цей холодний п'єш. Знаєш, що треба? Все, я про... У нас же ж є макофе звичайний. Я ж можу порівняти прямо зараз.
А, ти хочеш?
Скажи, де у нас макофе?
Дай Бог тобі здоров'я. Отам, Філіп, де снеки, отам десь подивись по полкам. Тільки не вивертай, не вивертайте, умоляю, воно десь стоїть на видному місці. Філіпа відправлять щось шукати, це отак він робить. Він отак шукає.
О!
Що? На що?
О! Є! А ну сразу нюхай. Вообще нема запаха.
Нема. А тут був запах.
Да, тут прям сильний був.
Вже курить айкос хочу. Тому що ти мені маккаву заварив, хочеться айкос.
Щоб потім срати побігти, да?
Угу.
Хоча, може, з макофі нема такого прикола.
Хочеться якийсь, знаєте що, рецепта з маккавою, якийсь пиріг, тірамісу чи що там, е, торти ж, знаєте, готують.
А ну-ка, дегустація. Спочатку, звичайно, навірно, треба. Це вообще абсолютно два різних напої.
Да.
Чесно скажу, я подумав, що це якийсь скам. Я подумав, що ну, блядь, ну, макофе, макофе. Ніхуя. <laughs> Якщо вам цікаво дізнатися результат, можете заварити. Візьміть оцю і візьміть оцю, це абсолютно, блядь, різна хуйня. Оця кафе... Ні, я, я не буду казати, хай Марія спробує і скаже. <laughs> Мені ж цікава твоя реакція.
А хтось додає молока в каву, в маккаву? Я так не пробувала ніколи, я б додала.
А, давай, знаєш що, я тобі, я тобі не скажу, де яка.
А я вже знаю, де яка. Оце фо, а оце звичайно.
Скажи, воно вообще холодне, тупо не, не працює.
Ні, ніяке. А це вкусно, а це насичений вкусний смак. А я мені сюди молока. А ну включи, Ніка, подивимося на курочку, заглянемо. Ось все. О-ля-ля. А ти мені додав молока? А ти не багато?
Да, да, да.
З молоком! А, Яна, ти просрешся, акуратно.
Що, серйозно? Та я чуть-чуть.
Оце геній, хто придумав молока додати в макаву.
Ну, перебивається смак. Я думаю, знаєш що?
Ти просто багато його влив, його чуть-чуть треба.
Якщо два пакетика всипати, налити молока.
Просто молока менше. М-м-м. А якщо оцю гарячу, звичайну, теж з молоком зробити, це ж теж, мабуть, такий роз буде. Згущена, ну там взагалі жопа злипнеться. Що, перекуримо, поки курочка доготовлюється. А що нам треба? Ой, а соус Філіпчик буде зараз робити. Я, давайте я курю і контролюю, щоб ти соус робив.
А, я теж курю.
Нет, нет.
Да! Да!
Ти міг курити, коли я не робила нічого.
В мене вже нагрітий айкос, що я з ним, по-твоєму, маю зробити? Викинути чи що?
Да. А я, знаєте, чуть що не забула? <laughs> Ча голову я дома не забула. Я чуть не забула в магазині лаваш взагалі і за ним вернулася. Саме головне, курочка готова. Алло, аля, улю. Достаємо курочку. Оп, у-ля-ля. Саме цікаве, нам треба знайти тепер і подивитися відос. А хоча що її заматувати? Ти кладеш сюди все, з двох сторін отак, чин загибаєш і потім закручуєш, да?
Та, блядь, ну Маша, ти можеш нормально чихати?
О! Не можу, в мене хру... от, е, приправ хрустить череп. Ви не чули, як мій батя чихав? У мене батя чихав так, що ми, коли грали в сусідньому дворі цієї подружки, у мене в сусідньому подру...
дворі жила подружка і її бабушка. І ми там тусувалися, і коли в мене батя чихав, на піврайону чути було аж туди, блядь. Іди попробуй соус тепер мій.
Ой, до я взяв, але клас.
Охуєнний соус вийшов.
Угу.
Хто не знав, не можна затримувати чих в собі ні в якому разі. Це може бути, мати летальний ісход. Я вам відповідаю, це є таке дослідження, і тут такий мікровзрив получається всередині мозга. І ви взриваєте собі мозг, і, типу, прям реально можна померти від цього. Тому завжди чихайте, типу, нормально, щоб у вас воздух виходив, тому що дуже високий тиск тут накоплюється, якщо ви всередині, і там під таким тиском цей чих іде, що реально мозг взорватися може. Тому обов'язково...
Я раніше постійно чихав отак, от, що я закривав ніс, бо я думав, бля, ну зато соплі не вилітають.
Прикинь, пронесло скільки раз тебе.
Да. Ну я не думаю, що це прям настільки великий шанс того, що ти вмреш.
Але все одно, але все одно це правда.
Але він є маленький.
Да, да, у нас в чатах, хто знає, теж підтверджують.
Я так померла, воно пише.
<laughs> Почитайте реально про це. Тому ніколи не стримуйте чихи, по-перше. По-друге, яку ми будемо використовувати, який лаваш, як ви думаєте, який буде краще? Є Кулиничі, Кулиничі – це харківська фірма, по-моєму, а є Б Б К, Б К К, Київськ, київська.
Я оцю хочу.
Харків чи Київ, кажіть. Одна така жовтувата лаваш кавказький, а цей такий, типу, Кулиничі.
Жовтувати, жовтувати, мені здається, краще буде.
Всі кричать Кулиничі. А що ви кажете, що рецепт? Так у нас рецепт тут що? Курка, айсберг, томат, огірок, соус, сир і все. А прикол домашньої шаурми, тому ви туди можете додавати все, що вам захочеться. А ну давайте, яка... Боже, в мене слинка тече.
Дивіться, що мені від Ярох прийшло, до речі. Клас.
На курочку затестуй.
Виграв. Ммм.
Дуже смачно.
Спінінг ось, я ще не, не, не відкривав його.
То відкривай разом з чатом.
Давайте подивимось.
А, ні, не спочатку вдягни жилетку правильно.
Так. Поїхали дивитись спінінга. А що, а як? Що куди?
Так підійди ближче, їм там нічого не видно.
Що ти як мамка?
Ти поздоровкався з чатом? Поздоровкайся нормально.
Опа. А ну, що це чат? Бо я, я не розбираюсь. От тут такі рукояті. Це спінінг, да? Тобто сюди треба катушку ще і цю ліску, да? Шнур, кабель треба сюди. Яка фірма? Bluebird. Ну, на дотик приємна.
А ти трогав другі удочки колись?
Ну, колись трогав.
Чиї удочки ти трогав?
Шнур, а не, а не ліску. В смислі, воно реально шнур називається? Ліску не треба, волосінь треба. Боже, скільки назв. Це все одне і те саме, чи це різні приколи якісь? Оптоволокно треба, я вас поняв. <laughs> Так, ну от така от, е, такий от спінінг в мене. Тепер треба реально на рибалочку. Але ключовий момент. Забираю я того спінінга, кажу, в мене ще отримання. Вона каже, нічого немає. Я кажу, як немає? На цьому відділенні для мене має бути. Вона каже, Роналдо Вадим, це ви? Я кажу, походу я. Тупо Роналдо Вадим. Єб... Тут ще кусок, подивіться, яка вона довга.
Непонятно, що буде.
Дивіться, отака вона вже є. Ось все закінчується, але тут ще шмат. Дивіться, можу прямо до вас достати. Оп.
Філіп, не вивертай хату.
Оп.
Отак ми робимо, чат, дивіться.
Чат зловив.
Дивіться, накладаємо от сюди, потім отак, отак і отак звертаємо.
Оп.
Все, красота, зараз все вийде. Значить, що? Філіп, став на розогрівання цю мікроволновку.
Бля, прикольна жилеточка, я в тебе її, мабуть, забираю.
Ну, конечно, забирай.
Давайте подивимось, що Марія носить в кишені.
О, заколочки я їх шукала!
От такий от у нас улов сьогодні. Так, ти побільше, побільше давай мені.
Таня? Філіп, уйди отсюда! Щось получиш, розказує він мені.
Го!
Що, ти закинув м'яча, <laughs> кидає м'яча і сам за ним, за ним бігає. Блін, лиш би воно закрутилось в нас. Ще сира треба зверху. А чого я не дві розложила рядом?
Ну, треба на, на це досвід, зайчик. Диви, непогано в тебе виходить. Нормальний такий кебаб.
Чуть-чуть такий, ну такий, ну нормальний.
Філіп, роби іншу помощник. Ну як я можу робити іншу, якщо я зайнятий більш серйозною справою? Я підіймаю, я підіймаю моральний дух команди.
А тут нема місця, де йому буде робити.
Я якраз таки той, хто не дає їй зараз заскучати, той, хто не дає їй зараз опустити руки і сказати, та ну його в пізду цю шаурму. Давай краще зараз просто ковбаси наїмося. Якраз на мені і тримається це все. Да-да-да, оце сюди побільше.
Ой, я тебе зараз, блядь, вшатаю, уйди отсюда. Ще буде мені е, пальчиками розмахувати.
Так, помиємо руки сразу, щоб,
Коуч. А то запачкав сильно, бідолага.
щоб, щоб чистими ручками їсти потім. Так, ну мені тепер нічого не можна трогати, бо я тільки-тільки помив руки. Мені треба, щоб вони були чисті, коли буду їсти. А воду треба економити.
<laughs> Молодець, блядь. Ти ще думаєш п'ятнадцять тисяч способів, як мене вибісити зараз?
Ні, ну спінінг хороший, конечно. <laughs> Сразу видно. <laughs>
Є, друга готова, час. Все, відправляємо тепер на магію. Я думаю, що головне не передержать, бо там свіжі ці овочі, якщо мені здається дуже перетримати, то вони розм'якнуть, розлізуться і буде какашка.
Треба таксі.
Е, накриваємо. Зараз буде магія і красоти, і, і, і любві.
Тобі в лаваш Марія проносне положила. Та мені вже не треба, я вже, в принципі, молочка бахнув, мені вже нормально буде. Ти лактозник. Е, ну, в мене є прикол. Коротше, я можу лактозу в цілому майже всю. Ну, та, я сир хаваю, сир кисломолочний теж хаваю. Але молоко, якщо я отак склянку молока бахну, то, мабуть, дуже швидко захочу срати. Ти схожий на випившого. Хизи чого?
На випившого?
Угу.
Потому що чат звик щось останнім часом ми зачастили пити на стрімі, і чат тепер постійно думає, що ми п'ян, п'яні.
Прям зачастили, два рази випили.
Ну, два рази, да.
І то на останньому стрімі не те, щоб, ну я б не сказав би, що я був п'яний, там хтось в тіктоці написав коментар. Бля, ви такі бухі були, пі***ць!
В принципі, в мене завжди, коли настрій хороший, обов'язково знайдеться п'ять людей, які напишуть «Марія, що в***ала?» І так само про Філіпа. Ми ж, блядь, на стрімі, нам треба гарний настрій для себе і вам нести. Це не значить, що ми п'ємо кожен раз, коли в нас гарний настрій.
Потому що ми не п'ємо.
Молодець. Головне, щоб ти собою доволен був. А де я того діла?
<laughs>
А, йогурт там. Я думаю, що достатньо. Я думаю, що ми зараз передержимо і буде повна пізда з овочами. Ну да. О, да, вона вже хрустка. Оп.
Оп.
Де купувати такі тарілки? Це на O L X айпеди четверті ми брали. Нові не брали, тому що ну це вже, блядь, яким юнутим багачистом треба бути, щоб з нових айпедів хавати.
Ось все така получилось у нас. Сейчас будемо тестувати. М-м-м. Я замовив шаурму і за вас, так лучше самі зробіть. Воно насправді дуже швидко робиться. Це просто зі стрімом це годину. А без стріма то це що, п'ятнадцять хвилин, ляп-ляп-ляп.
Хороша, хороша ша- шаурма.
Угу. А чого ви окаєте? Що там у вас?
Що там, мило ріжуть?
Угу. Сука, обожаю дивитися. Мені, не дай Бог, попадаються оці заліпательні тіктоки, я не можу відлипнути вообще. Там, де мило ріжуть, а там, де банки розбиваються з алкоголем, я вже сміюся, я заліпаю і сміюся як дурочка, тому що мені в якийсь момент смішно розбиваються ці банки.
А. <laughs> Ну там буває смішно реально.
Угу.
А я більше за все люблю з милом. Це таке ми- мило, яке не ріжуть, а розламують, його ламають, і воно всередині прям м'яке таке, тільки тонка оболонка.
Mm. Там якась пінка, пінка всередині така.
Да, да.
Там, де коври миють, теж класно. Але мені найменш, мабуть, це топ три. топ один у мене банки, два мило і три коври.
Щас Ніка закине пост в телеграмі, куди можна кидати фотки костюмів своїх.
Не ходила на випускний, до сьогоднішнього дня не жаліла. То що за такий період? Мені в період випускного було по на випускний вже, тому що в мене там любові були, він вже вчився, я в школі була, а він на другому курсі вчився. І мені по було на школу, на все, я ждала п'ятницю, щоб він приїхав вже в Київ в Коростень і з ним зависати. І плаття я вибирала на ті, зараз так шкода, що я, типу, не була в якомусь довгому красивому платі, ну, типу, на той час красивому хоча б.
Я дуже чекав випускного, бо це була перша ніч, ну я в той момент дуже жорстко бухав з типами. Ну, на ничку, звісно ж, від, від батьків. А це була перша ніч, коли тобі офіційно дозволено набухатись. Ти можеш бухати всю ніч і, і прийти не, не о десятій, як, як зазвичай, а прийти під ранок. І ну, це оця ніч, коли ти прям бухаєш і розумієш, їбать, попереду ще вся ніч. Я дуже цього чекав. Я пам'ятаю, як я зранку, блядь, о п'ятій ранку пиздую, готовий додому і такий, мені за це нічого не буде. Це було ахуєнно. У мене був такий хуйовий клас, щоб випускний як почався, так і закінчився, просто всі пішли по домам. В мене я взагалі випускний зустрічав не зі своїм класом. Я побув на початку, а чи, чи навіть, да, на початку зовсім трішки побув, а потім е, я і моя однокласниця, ми вдвох, здається, з'їбалися і пішли на випуск до наших колишніх однокласників в ліцей. Ми ш- ш- закінчували школу, але до цього в ліцеї рік провчились. І ми такі, та ну його на е, цей випускний, погнали туди, там всі наші. І ми за- залетіли туди, там ще мене, я пам'ятаю, що, що чиїсь батьки були недовольні, казали, а хуй тремба тут, він взагалі не скидався на цей випускний, хай, хай упьздує отсюда.
У нас так само було, що тіп прийшов, який розгульдяєм таким був, його поперли зі школи, але він все одно общався з нашими пацанами, з нами.
Угу.
І він теж прийшов до нас, і якийсь хтось почав воняти. І моя мама з іншими мамами почали його захищати і казати, блядь, Кирил тут навчався, типу, ідіть нахуй. І всі учителя, учителя, які його не любили, почали воняти, типу, що він приперся, тому що він такий був, типа, непослушний мальчик.
За мене теж заступились. Угу.
Тусувались ми там, прийшов е, ой, цей. Всіх же, мабуть, пранкували, коли ви заходите класом, і у нас таблички на, сто, на столах "алкоголь заборонений". І ми такі, типа, блядь, в смысле, на всі, в смысле?
Нас не пранкували, у нас не було алкоголя. У того класу, з якого ми з'їбалися тоді, не було алкоголя.
А. М.
А в ліцеї вже був.
А у нас були таблички, і потім вони подоставали алкоголь десь. А е, па- батя мого однокласника ходив, е, головне, всім: "Діти, п'єм, батьки, п'єм, наливаємо, п'єм, уху-ху!" І тільки його е, Діма проходив, він такий: "А ну дихни, Діма, Діма, ну дихни, не пив, дихни". <laughs> А з усіма іншими заводила. Я, знаєте, як зараз практикую англійську? Я дивлюсь всі тіктоки про Кардаш'янів, я от два лайкнула, і мені зараз всі лізуть. І я так, блядь, захотіла серіал передивлятися про Кардаш'янів. Як вони е, на... Блядь, а ви, ви, звісно ж, ви бачили, як Кріс Дженнер заїбала, там весь Голлівуд ш- ж- гудить, що там новий хірург якийсь, і Кріс Дженнер перекроїли, вона, блядь, як сестра Кім виглядає. Вообще просто до неузнаваємості. Просто що якесь чудо чудесне. Їй тупо Кріс Дженнер сімдесят років. сімдесят років вона тупо виглядає на сорок максимум. Ну, максимум сорок.
Угу.
Зараз підніму. Пішли, пішли, покажемо тікток їм. Дивіться, це вона була. Ну, їй сімдесят років, я нагадую, сімдесят років. Було шия, дивіться на шию. І ось, о, дивіться на шию. Дивіться, блядь, на шию. Оце те, що я вам казала. Це просто Кім сестра, получається. сімдесят років. Ви уявляєте, до чого дійшов, е, дійшов прогрес? Прикиньте, скільки той лікар, як він уже п- п- половину Голлівуда перекроїв, скільки він е, заробив грошей. Так і живемо, собираємо собі гроші на старість. <laughs> Щоб, щоб її побороть. Час плине. І вони придумують, на що ми відкладаємо гроші.
Я особисто на нову камеру і на кабеля відкладаю.
Конечно, потому що ти мужчина, ви, мужчини, старієте, і з кожним годом все лучше. Подивись на Роберта Дауні младшого. Подивись на його молодого і щас. З кожним годом розквітають вони, блядь. Ти подиви, седина їм додає шарму. Оце все. А ми, блядь, маємо бути вічно молодими.